Слава Україні! Все тече і міняється. Оцей процес змін і називається історією. І ось будь-яка наука має власну історію. І медицина тут не виняток. Сьогодні у нас історія медицини, частина друга. І варто сказати, що, можливо, наші нащадки будуть на сучасну медицину дивитися так, як ми дивимось на медицину середньовічну.
Середньовічні засоби наркозу були зовсім нехитрі. Операційні у лазаретах 13-17 століть укомплектовувались наступною анестезією. Пляшка міцного алкоголю для пацієнта, великий дерев'яний молоток, яким хірург щосили лупив по голові оперованого, вирубаючи його, зашморг, яким під час операції акуратно придушували пацієнта, якщо він починав приходити до тями, і мідний дзвін, у який били, коли пацієнт все ж таки приходив до тями і брався кричати, лякаючи інших хворих і відвідувачів. У 16 столітті до цього арсеналу додалася ще клізма з густим настоєм тютюнового листя. Ну, вона мала анестезуючий ефект, але, на жаль, досить скромний. У 17 столітті в Європі стали практикувати переливання крові від баранів хворим людям. Піонером методу став лікар Жан Дені. Вмирали практично всі пацієнти. Проте новий метод лікування поширювався дедалі ширше. Ну, оскільки пояснення лікаря були переконливі, а про несумісність тканин тоді ніхто не знав. Сучасники сумно жартували, що для переливання крові потрібно взяти трьох баранів, щоб з першого брати кров і переливати її другому, а робитиме все це буде третій. Зрештою, парламент виніс заборону на проведення подібних операцій. Заворот кишок. Хвороба, яка вимагає термінової внутрішньочеревної операції. Інакше людина помирає. Проте в середньовічній Європі не робили внутрішньочеревних операцій, адже шансів вижити у хворого все одно не було. Якщо його миттєво не вбив би больовий шок через відсутність анестезії, ну, то він би помер від втрати крові, адже перев'язувати судини тоді ще не вміли. Ну, а якщо хворий якимось дивом після цього вижив би, неодмінно помер би від сепсису. Ну, про необхідність дезінфекції тоді ще нічого не знали.
Тому заворот, хворобу досить поширену при неправильному харчуванні, пробували лікувати в основному відровими клізмами. Ну, а для крайніх випадків застосовували радикальний засіб. Хворому давали випити кружку ртуті. Важка ртуть, намагаючись знайти вихід з тіла, розплутувала петлі кишківника. Інколи хворі видужували. Правда, потім ці бідаки зазвичай помирали від отруєння. Ну, але ж все ж не відразу. А інколи навіть виживали. Ртуть і миш'як взагалі були улюбленими засобами лікування у середньовіччі. Особливо помічними вони вважалися при лікуванні, наприклад, сифілісу. Хворі дихали парами ртуті і вдихали дим від запаленого миш'яку. Ну, варто визнати, що бліда трепонема, збудник сифілісу, дійсно не любить ртуть і швидко від неї дохне. Але, на жаль, людина теж не розрахована на те, щоб її фарширували цим чудовим методом. Типовий портрет вилікуваного сифілітика 16-17 століть виглядає так. Він зовсім лисий, якщо не брати до уваги там кількох зелених косм на черепі, позбавлений зубів, покритий чорними виразками і цілком божевільний. Ну, бо найтрагічніше руйнування ртуть влаштовує в нервовій системі. Зате він живий і знову готовий кохатися. До речі, версія про те, що сифіліс був завезений до Європи з Америки, ну, що століттями вважалась незаперечною, міф. Прекрасно жителі Старого світу на нього хворіли і до Колумбових екскурсій. Просто на початок 16 століття відбувається різкий спалах цієї хвороби, викликаний стрімким зростанням міського населення, а також покращенням доріг і, як наслідок, енергійнішою міграцією. Найважливіша і найбезпорадніша галузь медицини – це, звичайно, діагностика. Коли 100% відомо, на що хворіє пацієнт, вилікувати його зазвичай не так і важко. А могилки жертв лікарських помилок в основному зобов'язані своєю появою саме діагностам. Навіть зараз у медиків, оснащених усіма цими рентгенами, КТ, МРТ та іншим обладнанням, все ще трапляються постійні негаразди з діагностуванням. Залишається тільки поспівчувати їм попередникам, які не мали навіть мікроскопів зі стетоскопами. Лікар 16 століття Скажімо, міг визначити хворобу лише оглядом хворого. Ну, втім, він умів робити аналіз сечі. Ну, так званим органолептичним методом. Він спершу її розглядав, потім нюхав, ну, а потім куштував на смак. У лісажівській історії Жиля Блаза з Сантільяни герой так і говорить про свою цілительську кар'єру. Можу сказати, що під час перебування мого у ролі лікаря сечі мені доводилось пити куди більше, ніж вина. Напився я її стільки, що вирішив зрештою податися в актори. Солодкий, кислий, тухлий, безсмачний, солоний. Усі ці категорії смаку підказували досвідченим лікарям, з якою хворобою вони мають справу. Діабет, наприклад, вони таким чином розпізнавали миттєво. Але й помститися своїм пацієнтам за несмачну сечу лікарі завжди вміли чудово. Наприклад, у Шотландії 15 століття практикувався чарівний спосіб боротьби з кіром. Вважалося, що хвороба обов'язково пройде після хорошої прочуханки. Хворому надсилався за рецептом кат, ну із міської управи, який жорстоко сік його різками, даючи 5-6 дюжин ударів. Оскільки кір не найнебезпечніше у світі захворювання, то таке лікування цілком йшло на користь хворому. У всякому разі, він, зрозуміло, прагнув після нього дотримуватися суворого постільного режиму, а не вештатися містом, розносячи інфекцію. Дуже характерним для середньовіччя способом 100% помічним і 100% кошмарним лічили геморой. Ні, спочатку, зрозуміло, пробували обмежитись всякими м'якими напівмірами, там, теплими ванночками, там, мазями. Ну, але якщо справа доходила до випадіння геморроїдальних вузлів, то за справу брався хірург. Вузлам, зрозуміло, тут же приходив логічний кінець.
Хворого міцно тримали члени родини, а хірург розжарював металевий штир, частіше за все, звичайну коцюбу, і неглибоко втикав його в саме, так би мовити, серце геморою. Розпечений метал винищував їх і надійно закривав судини, захищаючи таким чином від кровотечі та інфекцій. Правда, пацієнт міг вмерти від больового шоку. Тому грамотні хірурги зазвичай давали вказівку спочатку напоїти його до безпам'яті. До початку ХХ століття людей, що турбувалися про своє здоров'я, змушували носити фонтанель. Французькою фонтанчик або джерельце. Робили його так. Бралася вовняна нитка, іголкою протягувалася в шкіру під пахвою на щиколотці чи на потилиці. Раз в день її треба було шевелити вранці, щоб не заживало. Навколо фонтанелі постійно була ділянка нагноєння. Ну, і все це хазяйство, зрозуміло, поболювало і повонювало. Зате хворіли носії фонтанелей рідше тих, що гребував цим чудовим засобом. Що з точки зору сучасної медицини абсолютно зрозуміло. Адже запалювальний процес викликає активацію імунної системи. Ну і створення такого контрольованого запалення не сама тупа з медичних ідей. Розвиток медицини інколи приводив до таких відкриттів, які могли здаватися дикими навіть середньовічним садистам. У часи наполеонівських війн хірурги вперше звернули увагу на те, що рани, заражені личинками мух, заживають краще, ніж ті, з яких личинок вибрали турботливі санітари. Домінік Ларрей, головний хірург армії Бонапарта, особисто взяв під контроль ці свідчення і переконався, черв'ячки в рані виїдають лише плоть, що гниє. І роблять це так акуратно, як жоден лікар не зробить. З того часу в госпіталях завжди припасали пару відер з цими живими ліками. Повністю відмовилися від них лише на початку ХХ століття, щоб у кінці століття знову до нього повернутися. Зараз в США і Великій Британії знову де-не-де прийнята терапія гнійних ран медичними опаришами.